Уявіть собі, бублик. Росіяни не знали, що таке бублик до гоголівських повістей. То питання, чекайте, як же по-російськи споконвічне слово бублик? Сушка или же баранка. Микола Васильович Гоголь, який в своєму 1835 році в словничку після вечорниць на хуторі під Диканькою перелічує слова, які, сказати, великоруському читателю не будуть зрозумілі в його повістях. І він пояснює, що бублик – це баранка. Він пояснює, що смалець – це свиной жир. Виявляється, смалець не русське слово. Гопак, чрезвичайний. Це з іншої опери, як кажуть, але тут на нас дивиться українське слово «звичай». Це же не сверхобычный, він же чрезвичайний, от звичай. Або хлопці, ну це реалія, побратими, повстанці, пасіка. От відкриття. Як же по-російськи пасіка? Оказується, пчельник. А пасічник, который Рудий Панько, гоголівський, це пчеловод.